Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми подорожуємо тепер Карпатами, тому відео не з Трускавця, а з прекрасного міста Яремче. Людей тут, бачу, вистачає, також вистачає різних туристичних фірм. На кожному кроці пропонуються екскурсії. До прикладу, екскурсія на Говерлу коштує з Яремче 900 гривень. Кажуть, що відправляються кожного дня. Зранку виїжджають, ввечері приїжджають. Попереднє відео, це вже друге відео про Яремче, можете подивитися попереднє відео. Я зупинявся біля людини, яка якраз займається екскурсією, і також навіть зупинялися біля джипів, взнавали ціни, які там на різні поїздки у гори. І бачу тут ще більша кількість джипів. Ми були в центральній частині там міста, є екскурсії, джипи стоять, а тут біля водоспаду Пробій їх взагалі дуже багато. Ну і біля Яремче, біля Буковелю, також ще дуже багато різних цікавих локацій є, я також розповідав в попередньому відео. І я буду 5 днів у Буковелі і планую там також відвідати ще якісь там водоспади. Мені цікавий водоспад Гук, завжди був цікавий, не знаю. Зараз, бачите, сьогодні спека плюс 30 і, можливо, річка не така повноводна, як вона навесні. Саме краще водоспади дивитися, коли тануть сніги в горах, вони такі, знаєте, серйозні, повноводні, або після сильних дощів, коли вже там вода очиститься, звичайно, але ще об'єм її дуже великий. Нагадаю, що сьогодні понеділок, але подивіться, що тут немає де припаркувати навіть авто. Дуже багато екскурсій, дуже багато людей, ну, знаєте, на водоспад Пробій можна попасти безкоштовно. І тому, бачите, ну, це популярне місце. Яремче — це таке, знаєте, дорога, напевно, можливо, ворота в Карпати. Особливо всіх людей, які їдуть на Говерло, в Буковель, село Поляниця, Яблуниця, на Яблуницький перевал, в Закарпаття, проїжджають практично цією дорогою і зазвичай зупиняються, щоб подивитися на водоспад Пробій, сходити на сувенірний ринок, також можна присісти в ресторані Гуцульщина, це такий цікавий ресторан. До речі, коли я вперше познайомився з Яремче, я був в цьому ресторані Гуцульщина. І, до речі, дуже цікаво, зараз ще там щось змінилось чи не змінилось, як він виглядає. До речі, я вже багато років не був у Яремче. Раніше я полюбляв підкорювати двохтисячники, всі, до речі, 6 штук, які є двохтисячники в Україні, я всі підкорив. На Говерло вперше я їхав екскурсію із Яремче, мені було дуже цікаво. Не пам'ятаю, скільки я платив, чи 50 гривень, чи 100 було гривень екскурсія. Це був 2006 рік.
Піднімався на Говерло, друзі. Піднявся, і вся Говерла була в тумані, нічого практично не було видно. Екскурсовод мене розчарував, сказав, що Говерла відкривається в рік лише там кілька днів. Ну, звісно, він пожартував. Потім я був 8 разів на Говерлі і ні разу не бачив туману, постійно була гарна погода. Говерла була повністю відкрита. Бачите, тут продають різні настоянки для покращення настрою. Ну, знаєте, як говорять у Трускавці, зранку нафтуся, ввечері спиртуся. Ну, тут мінеральних джерел я не знаю, чи є в Яремчі, хоча в Карпатах дуже багато різних мінеральних джерел з цілющою водою. Можливо, і в Яремче щось є таке. Ну, бачите, Яремче — це не бальнеологічний курорт, як Трускавець, там, чи Східниця, чи Моршин. Це відомий кліматичний курорт в українських Карпатах, розташований в Івано-Франківській області на березі річки Прут. Тут, друзі, лікують чистим свіжим карпатським повітрям. Ну, але в цьому курорті, щоб лікуватися чистим свіжим карпатським повітрям, потрібно десь шукати місце розташування цих готелів-санаторіїв десь подальше від центральної дороги, від вулиці Свободи. Там такий трафік на цій вулиці, що там точно свіжого повітря немає. Тому потрібно десь, друзі, відпочивати в горах, подалі від центральних доріг, особливо тих таких великих артерій, через яку приїжджає дуже велика кількість автомобілів. Подивіться, який тут гарний сувенірний ринок, дуже великий. Мені здається, що він найбільший в Яремче, взагалі в українських Карпатах. Пишіть, друзі, в коментарях, де є найбільший сувенірний ринок. Ну, він називається сувенірним ринком, але тут продається все, бачу. І гриби сушені, і різні сувеніри, і сирна продукція, і наливки, настоянки, мед, горіхи, ну все, що душа забажає, вишиванки, ну багато чого продається. Ось, друзі, вже перед нами ресторан Гуцульщина. І бачите, файні льоди також є і у Яремче. Ну і бачу, є Трускавці п'яна вишня, а тут є дика вишня. Ну, схожа назва. Ну, але принцип дії, я думаю, що той самий. Наливки, настоянки. Так, щоб людям було весело. Ресторан Гуцульщина праворуч, бачу, тут йде якась реконструкція. Дуже сильно змінилася оця вся площа перед рестораном Гуцульщина. Раніше це все виглядало зовсім по-іншому. Навіть не можу уявити, як воно виглядало, але точно такого не було. Подивіться, яка гарна відпочинкова зона навколо. І дуже багато по вулицях вас фотографують. До речі, мене вже двічі сфотографували, буду вертатися назад, бо в мене авто стоїть біля супермаркету Спар. Обов'язково позабираю ці всі фотографії, там за донати вони роблять. Але дуже цікаво. У Трускавці таких фотографій я поки що ще не бачив.
Бачите, є навіть будка така, де можна сфотографуватись самому. Мені тут дуже цікаво. Дуже багато зараз приїхало дітей на екскурсію. Ось є мотузковий парк. Легкий етап тут коштує 120 гривень, а складний етап коштує 200 гривень з людини. І я вже чую, як шумить вода на водоспаді Пробій. Дуже багато тут людей ходить. Ну, ви бачили, скільки автомобілів, скільки автобусів. Різні екскурсії. Ну, більшість екскурсій, я думаю, що вони проїзні, їдуть ще кудись далі і просто зупиняються біля водоспаду в Яремче. Ну, сьогодні, подивіться, чудова, прекрасна погода. І тут ще сувенірний ринок. Ну, дуже великий. Багато у Яремче можна придбати різних сувенірів. І я бачу набагато цікавіше, я не бачив таких ні у Східниці, ні у Трускавці. До речі, тиждень тому я відпочивав у Східниці, також на каналі є мій відпочинок повністю про Східницю. Також досить цікаво, їздив по всіх цікавих локаціях довкола Східниці. Ходив на мінеральні джерела, ходив по ресторанах, також там обідали, вечеряли в різних бістро. Їздили також на водоспад, ходили в гори. До речі, навіть їздили з самого ранку, коли там ще тумани були. Цікаве відео вийшло. Їздили на пляж засмагати. Дуже багато людей, потрібно, бачите, помало проходити. Ось і тут сувеніри продають. А тут є, бачите, джамп. Ну, типа стрибки. Стрибки з висоти. І знову нас фотографують. Кругом постійно. Подивіться, як гарно виглядає водоспад. Ну, води не так багато, як би хотілося. Людей дуже багато, практично, бачите, вон по всьому березі люди ходять. І тут ще, бачите, через річку, якщо перейти, через водоспад, там також є сувенірний ринок. Величезний. Раніше, пам'ятаю, хлопці тут пірнали ось з цього моста прямо в воду за гроші. Ну, це просто не знаю. Зараз я вже сьогодні такого не бачу, можливо, тут заборонили вже. Але раніше дуже багато такого я бачив. Що хлопці стрибали прямо в воду з цього моста. Всі фотографуються, роблять селфі. Всім цікаво. Я думаю, що ви вже замітили, скільки замків знаходиться на цьому мості. Люди аж там далеко йдуть, бачите? Де фотографуються.
Це такий водоспад такого каскадного типу. Він не дуже сильно там високий, але оця велика кількість води, яка проходить через ці каміння, через ці скелі, вона таки робить шум, вода вспінюється, і він виглядає дуже цікаво. До речі, я був дуже багато разів на цьому водоспаді, і сьогодні, напевно, річка Прут наймілкіша, найменша кількість води зараз проходить через ось це каміння.
Йдемо туди на низ, на скелі.
Раніше цей водоспад виглядав набагато, набагато більший. Не знаю, яка глибина того басейну, який тут знаходиться, але я пам'ятаю, як хлопці звідси із скелі, із мосту стрибали прямо в воду. А зараз, друзі, йдемо, спустимося вниз, покажу вам водоспад Пробій з самого низу, там, де саме класне місце, як він виглядає, як шумить вода, як тече річка. Все вам зараз покажу, спущуся на самий низ, де тільки можна. Колись пам'ятаю, тут був надпис на одному із каменів: рік мого народження і місто, навіть там, де я народився. Не знаю, хто це зробив, але мені було приємно, я зробив навіть тут колись фотографію на цьому місці. Ну, зараз я щось не бачу того каменя. Багато людей на сувенірному ринку і біля водоспаду. Коли я, друзі, приїжджаю у Яремче, мені згадується завжди оця пісня «Ми зустрілися з тобою у Яремче». Хто пам'ятає? До речі, я зі своєю дружиною, коли тільки познайомився, перша наша поїздка, там пройшло всього-навсього кілька днів, перша наша поїздка була якраз у Яремче. Ну, тоді ще авто в мене не було, студентські роки. Знаєте, є що згадати, нема що дітям розказати.
Що там, слизько?
Ну, дійсно, я не можу знайти цей камінь, на якому цей був надпис, можливо, просто надпису вже немає. Йдемо, друзі, зараз я спущуся в самий низ. Краса неймовірна. Уявіть тільки, якщо, знаєте, після дощів, коли там річка Прут стає набагато повноводніша, наскільки це красивий водоспад. Дійсно красиве місце. Знаєте, прийшовши сюди, я навіть забув, що там за 1,5 години мене чекає вже Буковель, готель, також спа-центр, там буде теплий басейн, ну, звісно, гори, потім підемо. Ще хочу сьогодні ввечері, друзі, сходити на оглядове колесо. І також буду знімати дуже багато відео у Буковелі, буде цілий серіал про Буковель, ну, відпочинок у Буковелі. Тому, кому цікаво, друзі, обов'язково підписуйтесь, заходьте на канал, дивіться.
І взагалі канал Truskavets Travel – це канал про подорожі курортами України. Цікаві місця навколо курортів України, куди можна з'їздити, якісь цікаві екскурсії, також різні концерти. Ну, думаю, що канал цікавий. Багато людей фотографуються на цих каміннях на фоні цього водоспаду. Не всі люди сюди спускаються, деякі побоюються, але ну, мені цікаво, знаєте, я хочу зняти класні кадри для вас, щоб ви відчули. Знаєте, класно дивитися відео з телевізора, особливо великого телевізора. До речі, відео на моєму каналі все в якості 4К, тому на великих телевізорах дуже класно це все виглядає. На телефоні не ті відчуття, на планшеті, а от на телевізорі, якщо подивитися це відео, дуже все класно виглядає. Ну, зараз, напевно, хтось буде стрибати з моста, такий сигнал подають. Подивіться, яка краса, яка сьогодні гарна погода. Ну, до речі, погода так, знаєте, плюс 30 це дуже спекотно, але тут біля водоспаду погода набагато краща. Подивіться, як тече вода. Тече бистра вода. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Класно тут на водоспаді пробій, але, друзі, нам потрібно вже вирушати у Буковель. Не знаю, скільки займе нас ще дорога, там десь приблизно 30 кілометрів. Але тут всі їдуть дуже помалу, багато бачу камер, вже по дорозі прилетів мені в Дію штраф 170 гривень за перевищення швидкості, тому будемо їхати, як їдуть всі, помаленьку, потихеньку і приїдемо в Буковель. Тут, бачите, також ще великий сувенірний ринок. Добре, що накрили такими сітками, щоб не було спеки. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!